Сіо банда, ви на каналі Bitanga. Сьогодні ми обговоримо тему туристичного спорядження, а саме рюкзаки, наприклад, рюкзак сто літрів. Розглянемо комплектацію три доби, пересування три доби або сто плюс кілометрів. Сьогодні для вас буду мати невеличкий подарунок. Будуть, протягом випуску будуть дві загадки, вони не важкі. І хто дасть в коментарях на них правильну відповідь, той отримає від мене невеличкий подарунок. Неважливо, хто напише перший чи хто напише послідній. Ці подарунки будемо видавати всім людям до тисячі переглядів. Хто написав дві правильні відповіді, пише свою нову пошту, подарунок летить до вас. І перша загадка. Ззаду мене цвіте терен. Чому терен цвіте рівною полосою в даному випадку? На, е, на це, на цей феномен повсприяла одна з постійних катаклізмів, яка проходить на Закарпатті. З цього навіть є мем невеликий такий ю-, юморний. Ну що, ми поїхали. Далі у нас ще досить великий маршрут, кілометрів десь на десять. Поговоримо з вами і вже в кінці обговоримо вмісткість цього рюкзака. Погнали! Ну що ж, ось і друга загадка. Що за тварина видає ці звуки? Ну що, друзі, настав час приступити до, до огляду ранця. І давайте почнемо.
У верхній, у верхній частині ранця, ранець у нас сімдесят плюс, від сімдесяти до ста десяти, до ста літрів. Фірма Tactical Extreme. Шлейки з хорошої якості, потовідводна сітка, тверді бічні, внутрі є рельси. Давайте подивимося по огляду, що в нас там вкомплектовано. У верхньому це то, що нам потрібно би було, якби нам срочно треба було достати то, що в нас є. І тут у нас саме важне – туалетна бумага. Наступне – фонарик, налобний фонарик. Тому що в таких маршрутах, як маршрути сто плюс, фонарики, світло, освітлення потрібне. Відкриваємо великий клапан. Ось він у нас так на затяжці тут. Все красиво, все культурно. І з того, що нам може знадобитись, лежить все зверху. Це у нас аптечка, пончо, далі мильнорильне, фляга, ен зе фляга з водою, котілок із сугліматами, два військові сухпайка, змінні футболки, змінні речі, носки, труси і футболки. Це те, що нам потрібно на три доби. Ось. Флісове одіяло для ночівлі, гамак, великий тент, брезент в кольорі мультикам. Він же може застосовуватись як аварійні або екстрені ноші. На ньому є все вишите і пошите. Карімат, спальний мішок. Так, у бічних у нас ще один дощовик, пончо із дощовиком, газовий балон з газовою грілкою іде сюди. Раціон злосного вояки тушонка. Така невеличка аптечна горілка, бутилочка. Так, з другого боку у нас Освітлення та павербанки нічне. І ще одна банка тушонки. Так, що у нас іще тут з собою є? Тут окуляри. І ззаді лопата. Ось така. Ось це все уміщається в мій ранець. Дана комплектація являється сугубо туристичною. Сказав би, навіть не зовсім туристичною, а мисливсько-рибальською такою. Тому що я це більш застосовую, коли вибираюся десь на охоту або на рибалку. Це сугубо моя думка. Чому укомплектовано так? Тому що це мінімально то, що мені потрібно. Звісно, багато речей, як газова горілка, таких речей, як павербанки, можна викинути, як спальник, теж, якщо є гамак. Але я це все беру з собою і ношу, тому що мені так комфортно. Звісно, якщо би були якісь екстрені дії або активні бойові дії в моєму регіоні тут, і потрібно би було якось відштовхуватись від того, що взяти, щоб нанести якийсь ворогу якийсь урон, то, звісно, я би взяв більше патронів, мінімум їсти і зброю з собою в цей рюкзак, щоб переміщатися. Якщо у вас є бажання щось підказати мені, можливо, я щось роблю неправильно, я завжди вислухаю вашу думку в коментарях, може ви би підказали, може щось чимось можна замінити. Тому що, наприклад, гамак, он, його вага із карабінами всього чотириста сорок грамів. Гамак – це повноцінна ночлежка, ну, можна так сказати, коли на вулиці плюс. І я за собою носив палатки, поки мені мій товариш Вова Леший не підказав цю штуку. І я вам скажу більше, вже більше чотирьох років я користуюсь тільки гамаками. Я про таке поняття, як палатка, забув взагалі. Коротше, я чекаю ваші відповіді на загадки, чекаю ваші коментарі. Підписуйтеся, підтримуйте українське, все буде Україна. Ви були на каналі Bitanga, і з вами був я же, Bitanga. Гарно дякую, до нових зустрічей. Буду старатись знімати частіше. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити. Я радий, що ми знову разом.